Ребята, <clears throat> давайте я вас тут поставлю. Е, приїхав до мене друг <clears throat> знакомий. Е, дивіться, що він притараканив мені. Ну, даже не він приїхав, а я був в нього. Каже, щось почало стукати, кинувся туди, а там е, обірвало проушину на амортизаторі. Це ВАЗ двадцять один десять. Е, амортизатор Каяба ще хороший, но обірвало, ось, вирвало. <clears throat> Е, Що я придумав? Е, Я йому кажу: в чому вопрос? А він каже: ну, в чому? В тому, що, каже, почало стукати, обірвало, щось треба зробити. Я кажу: так давай я зроблю. Він: та я нові купив. А це я не знаю. Каже, може, комусь поставиш, десь там буде поломане і тому подобне. Кажу: давай я тобі зроблю, ти положиш, нехай він тебе буде в запасі лежать. А як ти зробиш, мол, що ти будеш йому робити? Кажу: як що? Я сварщик. А сварщик і сварка — це <clears throat> е, дві таких неотложних вещи, які без них нікуди. Ну, він сказав: зробиш, то зробиш, ні, то ні. Я кажу: ну, це гамно вопрос. Зробить і буде воно робити. <clears throat> Відео буде не длинним. Зараз ми що? Зачищаємо оцю вставочку. Це він розпилював, тому що болт крутився з резинкою, і він вирішив болгаркою пропиляти і зняти її таким образом. Ну, я зараз її назад під... приставлю, зачистю, застукаю і установлю назад. Е, буде вона держатися, ця проушина. Буде держатися, буде ходити, ще вона хорошо буде ходити. А тільки треба її чуть-чуть, тому що коли її обірвало, він ще на ній поїздив і потім уже ж, естественно, решив заглянуть і поміняти. Ну, зараз я її беру, зачищаю тут, де він болгаркою, болгаркою пиляв, виставляю і Ставлю на амортизатор і проварюю. Вроде бы вот так буде ровненько. Все хорошо. Так. Відео буде не длинним. Я вже казав, не. Під музичку потарахтели дальше. Так що.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? Let's go! Hey! Yeah, this is my life, my strife, my right to fight, to die on. And this is my game to play, to claim a brand new name, oh. And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done. But what's the point of living if you ain't having fun? I guess I'll try this, try that, might miss, gotta find what I'm good at. I guess I look here, look there, over where am I scared, where am I at? I gotta make it in this life, whatever makes me happy, know I'm doing things right. Sipping in the summer on a goose and Sprite, or find a nightclub for the end of the night, oh. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?
Ну і так, ребята. <clears throat> Дивіться. Я зараз сюди прийду, вам покажу. Тут сонечко трошки більше. <clears throat> Буде вам. Ну, мені буде вам лучше показувати. Видніше буде вам. Е, дивіться. Шовчик який гарненький. Тут я усилив дополнительно. Тут те же саме, ну, шовчик. І тут бачите, да? Ну, що, в принципі, в принципі, ця стоечка ще послуже. І послуже вона ще непогано. Поїзде вона, е, буде в неї ще срок е, жизни. Зараз вона остиває. Я там вам трошки склейку робив, е, що, мол, все за один раз. Ні, я там проміжутки були. Маленькі проміжутки, ну, як маленькі, нормальні проміжутки, щоб вона остивала. Тобто не дуже я її насилував, щоб вона не перегріта була, бо там же ж внутрі все-таки масло. Так що отака получилася стоечка. Не знаю, як вона. А що там знать? В принципі, вона буде ще ходити. Вона м'ягенька, хороша. Так що така ще послуже. Так що вот так вот, ребята. Е, ну, скільки я тут уділив? Нехай півгодини, поки зачистив, поки її стягнув, як вона должна бути, там, де вона должна бути. І проварив. Зараз трошки підзачистю, бо тут есть. Воно там столь ролі особо не грає, но все же. Не знаю, получилось, як на мій взгляд. А, тут ось внутрі трошки, трошки внутрі, он, бачите, есть. Я її прихвачував, і так вона і осталася там. Ну, то, то зараз зубильцем зіб'ю і пройдусь е, напільничком. Ну, максимум час я на неї потратив. Не більше. І все, і стоечка може бути далі в експлуатації. Нічого страшного по ній немає.
Все хорошо. Їздить вона буде. І буде вона ще служити довго, як кажуть, і щасливо. Так що все, ребята. Я не знаю, сколько минут получится там видео. десять, десять, двадцять, двадцять. Знаю одне, що буде відео коротке. Е, потому що, ну, скільки я тут потратив час з усім максимум. Тобто те, що я, я вам вже казав, підготовив деталь, поки проварив, підождав, що вона остила, перевернув, опять проварив. Склейки там я роб... м, пороблю по відео. Так що нічого там страшного немає. Е, що ще? Е, відео буде щ- тільки яке слідуще відео, я не знаю, треба подивитися, я не помню. Наверно, вже про каліну. Про Passat ви багато мені писали, буде продовження, наверно, все-таки. Завтра я узнаю у нього. Е, Завтра я до нього поїду і узнаю. Буде він красить, не буде. Тобто завтра це у нас субота. Так же ж, да. Сьогодні п'ятниця, завтра субота. Не знаю, в неділю може в прямий ефір вийду і. Не знаю. Все, ребята. Затягувати відео не хочу. Е, Стоечку зробив. Погнав я далі каліну робити. Поки зараз машин в мене немає. Ну, сьогодні должны пригнати. До вечора в мене время є. Надо зараз на неї накинути колесика, там таке незначительне. Щоб вона в мене виїхала. Ну все, ребята. Пока.